Чи має Калюжний бути основним у збірній?
А хто взагалі краще Калюжного? Якщо ми візьмемо позицію опорного півзахисника, ось я багато бачив коментарів, що уже зараз, спочатку Калюжний був героєм, зараз задаються питанням, що він взагалі забув у збірній. І тут потрібно задати просте питання. Ну дійсно, хто краще за Калюжного? У тебе є варіанти, хто може бути краще за Калюжного?
Ні. Ні. Зараз нам не розкривають такої особистості навколо нашої збірної гравця, який може претендувати на цю позицію.
Ні, ну є умовний Бражко, але він навіть у «Динамо» не завжди основний. Але як показує практика, нашій збірній потрібен такий, як Калюжний, бажано таким, який він був у перших матчах, коли він бігає, там просто думає, на кого б накинутись, не, не боїться йти в підкати, не боїться відбирати м'яч. Тому, на мою думку, Калюжний, можливо, він не такий технічний, можливо, більшість уболівальників хотіли б бачити інший футбол у виконанні нашої збірної, іншого опорного півзахисника, але на даний момент просто немає нікого краще. І то, у який футбол грає наша збірна, нам потрібно багато боротися, відбирати м'ячі, но Калюжний підходить найбільше. На жаль, чи на щастя, я не знаю, але такі реалії на сьогоднішній день.